Привіт усім! Щось в коментарях під останнім відео багато хто не повірив, що в неділю зранку можна зробити нормальну касу, що можна нормально заробити. Багато хто сумнівався, казав, що це все постанова, брехня і так далі. Тому продовжуємо експеримент. Опять же ж, неділя, п'ята двадцять ранку, і я знову виїжджаю, знову починаю працювати. І чи вийде сьогодні так заробити, побачимо. Але, в принципі, тільки що піймав замовлення, тільки включив е, уклон, прилетіло замовлення за шістсот п'ятдесят гривень на Академ з кофом два і шість і відразу скасували. Оце прям кидало взагалі. Я думаю, ого, оце ранок почався краще, ніж минулої, минулої неділі. І тут я зараз всім покажу, що робота в неділю є, але не тут то було. Е, було замовлення за тринадцять п'ятдесят п'ять на автовокзал Дачна. Але, на жаль, на жаль, замовлення скасували. Хоча, ось так, трішки навіть горять коефіцієнти. В ефірі є замовлення на Голосіївський проспект з кофом один і п'ять за сто вісімдесят шість гривень. Не цікаво таке. Хоча б, хоча б щось від двохсот. Я вчора, до речі, цілий день прокатався з е, цим. Майже на одному фільтру. Я виставив двісті за сім, далі двадцять. І так, по суті, прокатався весь день цю суботу і, в принципі, вийшло доволі непогано. Ну, звичайно, ввечері перед комендантською фільтри, фільтра були інші, тому що і робота була інша, дощ пішов. До речі, мені прям цікаво, напишіть, хто яку зробив касу в суботу, хто працював до комендантської, тому що після дев'ятої, коли нормально почався лити дощ, замовлення були, ну прям кайф, реально. І до головної події, мабуть, головної е, за останній час, нарешті нас почули, е, поки що тільки уклон, е, підняли тарифи. І це прям не може не радувати, тому що багато я записував відео, багато інші люди записували відео, е, скаржились, писали в уклон, підтримку скрізь. І нарешті, нарешті це сталося. Підняли тариф і тепер мінімалка сто гривень, все так само, як ми і говорили, нас почули. Вартість округлили вже п'ятнадцять, було чотирнадцять тридцять, якщо я не помиляюся.
Фу, що тут ще? Ну, в принципі, так кардинально більше нічого не змінилось, тому що простой так і залишився три гривні. Так, що це? Передмістя п'ятнадцять п'ятдесят. І додаткова вартість за попереднє замовлення п'ятнадцять гривень. В принципі, так кардинально нічого не змінилося. Це що стосується стандарта. Далі мене не цікавить, тому що в мене машина проходить тепер тільки в комфорт. Це, точніше, тільки стандарт. І це прям печаль. По комфорту сто п'ятнадцять гривень мінімалка зараз. Так. Що з цим додатком? Блін. Щось це замовлення скасували і більше, в принципі, нічого і не дає. Це прям обідно. Хочеться вже щось робити, кудись їхати, щось вести, гроші заробляти. Щоб каса вийшла хоча б не менша, ніж була до цього. Так, блін, подача, правда? А ні, взагалі нормальна Нова Англія. двісті шістдесят п'ять гривень за п'ять і три кілометра з кофом один вісімдесят сім. Маємо перше замовлення. Поїхали. Взяв наступне замовлення на Оболонь по уклону з автовокзалу центрального і відкрив болт і розумію, що болт тут теж насипає, все червоним горить. Замовлення в ефірі у нас є. Е, походу уклон підняв тарифи і всі почали катати уклон, а на болту завал по роботі вийшов. Коротше, щось приїхав я на Оболонь, а тут тиша по замовленню. Взяв кави. І чекаємо, може щось дасть. Тому що, як назло, горить все, лівий берег, горить центр, Теремки. А я на Оболоні, тут <laughs> нічого немає.
Ось так по болту виходить. Тут все горить, тут трішки горить, тут де я нічого. Самоуклон. Тут горить, тут трішечки, а тут а нічого. Приїхав по болту в район Південного вокзала і піймав ось таке замовлення за триста сорок сім гривень на Позняки. Поїхали. Прилетіло ось таке замовлення за чотириста гривень на Теремки. І цілком би казалось непогане замовлення, крім того, що це на Теремки. І я знаю себе, я можу не здержатися і поїхати додому о восьмій ранку. У мене таке буває. Тим більше, сьогодні неділя, короткий день у мене. В мене по планам сьогодні поїхати на будівництво, займатися цілий день справами там. А робота таксі зранку це так, зняти відео, показати вам, що це реально заробляти е, такі суми зранку в неділю, тому що багато чомусь не повірили. Я, моя помилка була, що я не робив скріни. Сьогодні ж я кожне замовлення роблю скрін, крім болта не зробив я, коли з Оболоні взяв замовлення і все. А так цілком всі скріни роблю, в кінці скрін доходу, все буде, все чотенько, як в бухгалтерії, як в аптеці. Тому якось так. Так, що з цим навігатором? Це якийсь капець. джі пі ес не працює. Куди їдеш? В принципі, по дорогам нормально, от коли заїжджаєш в двір якийсь, все прям капець. Десь їдеш, а де ти їдеш, взагалі непонятно. Так, і тут ще нельзя одностороннє, ну ладно. Ранок, машин немає. По-бистрому проскочимо, правильно? Правильно. А то зараз об'їжджати незрозуміло скільки. Тому сьогодні буде, як і минулого разу, короткий день. Здержався, я не поїхав додому, взяв замовлення на Арсенальну за скільки там? За двісті сорок п'ять гривень з кофом один двадцять чотири. Поїхали. Що сьогодні робота точно така сама, як і була минулої неділі, тому що восьма ранку я знов стою в центрі вже хвилин п'ятнадцять, замовлень немає, нічого немає, і каса плюс-мінус така ж сама. Я вже накатав півтори тисячі гривень до восьмої ранку.
Взяв кави ще, тому що нема що робити, скучно, сижу, чекаю замовлення. Звичайно, в ефірі там <clears throat> висвічувались навіть з коефіцієнтом, але такі по сто п'ятдесят гривень, мінімалочки. Не люблю я такі катати. Хоча зараз уже сижу і в ефірі нічого нема взагалі, то думаю, що треба було брати якусь мінімалочку і десь їхати, ніж просто стояти чекати. Не знаю, для мене це найгірше. Я, мабуть, ніколи не зможу катати там Black, Premium і ще таке, коли потрібно там годинами чекати замовлення. Фу, для мене це <laughs> прям жесть. Якщо я, звичайно, не знайду чим займатися, щоб цей час просто там щось робити, то, в принципі, ок, можна таке катати. А якщо просто так тупо сидіти, там, дивитись відосики, там ще чимось займатися, читати новини, ну це, це важко. Я краще чимось поїду іншим позаймаюсь, ніж буду просто сидіти. Взяв таке замовлення за сто сімдесят гривень, без кофа, без нічого, просто голий тариф, але на Русановку, окей, поїхали, тому що ну його <laughs> в баню стояти, якщо чесно. А на Русановці там дивився навіть трішки зараз горять кофе, то може таке бути, що я навіть оттуда піймаю гарне замовлення. Але це не точно. Ой-ой-ой, а це прям непогано. Е, тільки висадив пасажира, відразу в ефірі піймав замовлення за триста двадцять шість гривень на ВДНХ. Блін, непогано, цілком непогано. Враховуючи, що я вже планував їхати додому, коф, звичайно, лише один і два, але тим не менш, клас. Не потрібно чекати, не потрібно їхати в центр і в центрі там півгодини очікувати замовлення додому. Відразу поїхав. І це цілком непогано. Їдемо на подачу. Дев'ята ранку, я вже на ВДНХ, проїхав я сто десять кілометрів сьогодні в неділю, я рахую зранку по п'ять гривень, тому що місто пусте, заторів немає, тому п'ять гривень за кілометр я вважаю нормально. Паливо плюс амортизація, того виходить п'ятсот п'ятдесят гривень. І касу я зробив рівно тисячу дев'ятсот гривень. Це сто вісімдесят три гривні по болту одне замовлення було і тисячу сімсот сімнадцять гривень по уклону. Того разом тисяча дев'ятсот гривень, віднімаємо п'ятсот п'ятдесят, виходить тисяча триста п'ятдесят гривень я заробив за чотири години. Навіть трішки краще, ніж Минулу неділю, хоча мені тоді чомусь не вірили, тому що е, я там не додавав скрини замовлень, але тим не менше. І нагадую, що ця сума це вже є з вичетом комісії, з вирахуванням, тому що, як не дивно, досі е, часто мені під відео люди пишуть, а відніми ще двадцять п'ять відсотків там комісію. Е, це вже віднято. Всі агрегатори, що Bolt, що Уклон, що Uber, там Монтаксі, всі, коли ви дивитесь е, розділ там статистики заробітка, він вже показує з вичетом своєї комісії. Там, або якщо якісь там промки є, це все додається, віднімається, все рахується і вам вже показується е, чиста сума, яку ви заробили. А від цієї суми ви вже самі віднімаєте там е, паливо, амортизацію, оренду, в кого що, е, які там ситуації. Тому у мене ось така ситуація. Е, цілком непогано за чотири години зробити касу тисячу дев'ятсот гривень. Це там майже п'ятсот гривень е, годину. Чому так? Е, там багато хто не вірив, що таке може бути. Е, це цілком логічно, тому що е, п'ятниця люди працюють до комендантської, субота люди працюють до комендантської, і тому там багато хто приїхав о дванадцятій ночі додому, плюс там туди-сюди лягли спати, та й вже перша година. І вставати через чотири години знов зранку їхати катати, ну це важко. Того, в принципі, зранку мало водіїв в неділю і є трішки робота. Але ця робота є буквально там дві-три години. І все, там після десь близько восьмої години е, коефіцієнти закінчуються, такі прям гарні, е, з'являється трохи е, рух на дорогах, уже не так цікаво їздити прям по пустому місту. Тому чи варто, якщо ви там працюєте в суботу до комендантської, е, там відпрацювали там десять-дванадцять годин, через силу зранку вставати в неділю і їхати там робити бабло, я вважаю, що ні. Тому що, ну, якщо порівнювати з звичайним днем, ви там на якихось двісті-триста гривень більше заробите. Чи варто цих двісті-триста гривень, щоб е, там, як це, знущатися свого здоров'я через силу там чотири години поспати і вставати, я вважаю, що ні. Чого я встаю? Тому що в мене неділя вважається прям таким е, типу вихідним, я їду і цілий день займаюся будівництвом себе. Тому я виїжджаю зранку, щоб хоч щось трішки заробити, трошки перекрити, адже з цим ремонтом, з цим будівництвом і з цими цінами це прям дуже важко тягнути це все фінансово. Тим більше я працюю один, в мене жена, дружина в декреті, плюс будівництво.
І робити собі прям повністю вихідні я собі не можу поки що дозволити, поки йде ремонт, тому що дуже багато на це уходить коштів. Тому якось отакий день, отака неділя по традиції. Пишіть ваші думки в коментарях. Цього разу вже, я думаю, поводів для коментарів буде трішки менше, адже всі скріни я додаю, що все, все чесно, нічого я не придумую, не накручую по касі. Ставте палець вверх, вниз, кому що подобається, підписуйтесь на канал і всім пока!